Привіт! А ви на каналі Jole Cosmetics. Сьогодні будемо говорити про те, як наносити ретинол, які з цим пов'язані міфи. І суперкласний anti-age, навколо нього багато існує різних страхів. Сьогодні будемо розбиратись, чи дійсно має право на життя це правило щодо нанесення ретинолу на суху шкіру. Чи дійсно його ретинол не можна поєднувати з вітаміном С, не можна поєднувати в одне нанесення з пептидами, чи можна використовувати ретинол влітку? І а, навіть таке дивне <laughs> розглянемо, що від ретинолу на обличчі ростуть волосся. Дійсно багато страхів навколо ретинолу. Речовина цікава, речовина ефективна, і, напевне, існує тому багато різних міфів, пов'язаних з його використанням. Якщо я сьогодні щось не розгляну, якийсь з міфів, то обов'язково пишіть в коментарях і будемо це питання розглядати. Мені сорок чотири роки, і я завдячую в, в більшості тому, що в мене досить гладка, ну, в хорошому стані шкіра, саме ретинолу, ну, ретинолу та ретиналю, якими я користуюсь останні п'ять років. Тому я можу себе назвати як це впевненим користувачем. Крім того, я є керуючою косметичним брендом українським вже п'ять років. Я безпосередньо приймаю участь в розробці продуктів, виводу їх на ринок, в тестуванні цих продуктів. Також в мене є косметична практика, я косметолог-естетист, і я безпосередньо спостерігаю і допомагаю клієнтам покращувати стан шкіри і використовувати в тому числі і наші продукти нашого бренду Jole, українського бренду, для покращення стану шкіри. І у нас дуже багато продуктів з ретинолом, з ретиналем. Я дійсно вже там, ну скільки, багато років працюю з ним і безпосередньо і на шкірі клієнтів, і безпосередньо в розробці бачу, як вони себе ведуть. Тому мені є чим поділитись з вами. Почнемо з першого міфу, це що ретинол потрібно наносити тільки на суху шкіру. Я особисто вважаю, що це правило пряма калька з використання, з інструкції щодо використання медичного препарату третиноїн. Тому що жодних досліджень, якщо ви бачили дослідження, що ретинол безпосередньо нанесений на суху шкіру підвищує подразнення в шкірі, там наносили там п'ятдесяти жінкам і там двадцяти п'яти на зволожену шкіру чи після вмивання, а двадцяти п'яти на там, через двадцять-тридцять хвилин після вмивання. І ті е, перші отримали більше подразнення, будь ласка, дайте мені ну, посилання на ці дослідження, мені дуже цікаво. Особисто я їх не знайшла. І е, я керуюсь якою логікою, що це правило, ну, воно, його можна не використовувати, ну, не, не керуватись, тому що, перше, ретинол – жиророзчинна речовина. Йому, в принципі, вода для проникнення в шкіру не потрібна, тому що він проходить в шкіру через ліпофільні та, слої. По-друге, коли ми наносимо ретинол, він завжди в якомусь засобі. Та, чи це не чиста речовина, це або крем, або сироватка, які самі по собі там Там шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків містять водної фази та води. Тому ми завжди його наносимо зразу вже зволожуючи шкіру. Так? Потім, третій аргумент. Ретинол не є активною речовиною. Він має пройти певні ланки трансформації в шкірі, стає ретиналем, там ферментне перетворювання, ну, є ферменти в шкірі, які перетворюють його там на ретиналь, потім на ретин, ретиналь, на ретиноєву кислоту, і тільки тоді починають запускатись якісь процеси. Тому, щоб побачити перші якісь прояви та його дії на шкірі, ми маємо чекати там, ну, два це взагалі дуже мало, напевно, та, ну, три-чотири тижні. Тому про яку активність першого нанесення, ну, про це не можна говорити. Тому от я вважаю, що це правило, це просто взято напряму з ретиноєвої кислоти, яка дійсно, потрапляючи на шкіру, зразу дає сигнали, посилає сигнали рецепторам в ядрі клітин. І шкіра починає там класно ділитись та пришвидшується це ділення. І е, може початись ретиноєвий дерматит. Що це таке? Та? Це коли шкі... клітинки шкіри починають швидше підходити до рогового шару і злущуватись. Але роговий шар не встигає формуватись і дозрівати е, так, як от йому потрібно фізіологічно. Тому в цей час може бути лущення та підвищена чутливість, почервоніння, та потрібно а, якісно зволожувати шкіру. А ще класно використовувати засоби на ламелярних емульсіях, які зразу це питання закривають. Ну, в общем, така, така моя логіка, тому якщо е, ви з нею не згодні, пишіть в коментарях. Давайте аргументативно аргументовано сперечатись. А якщо згодні, теж пишіть. От до цього класно підходить наступний міф, що після нанесення ретинолу, засобу з ретинолом, не потрібно почекати там двадцять-тридцять хвилин. Я взагалі, не, взагалі, вибачте, я взагалі не знаю, де береться оці двадцять-тридцять хвилин, звідки вони виникли. Окей, треба почекати двадцять-тридцять хвилин і наносити крем зволожуючий. А, знову ж таки, а, навіщо чекати? Чому не можна нанести зразу? Це ж класно, є такий метод сендвічу, правда, він науково не під... Я ніколи не бачила якихось досліджень щодо того, що там метод сендвічу цей е, дійсно зменшує подразнення. Але з моєї практики, так, і використання особистої ретинолу, і плюс практики моєї косметологічної, як косметолога, а, нанесення спочатку зволожуючого засобу, потім засобу з ретинолом і закрити знову зволожуючим кремом, це класний метод, який сповільнює проникнення ретиноїдів в шкіру і а, зменшує оце ризик подразнення, там, почервоніння, який поступово починає розвиватись. Так? Але я казала на початку е, відео, що ретинол взагалі не діє миттєво. Ну, але там за тиждень-два вже можна побачити, до речі, подразнення від нього. Тому бажано все-таки зволожувати, і щоб це було не просте зволоження, так, а крем містить фізіологічні ліпіди, такі як там вільні жирні кислоти, лінолєва, ліноленова кислоти, холестерол і обов'язково цераміди. Тому що, в принципі, шкіра сама з порушеним епідермальним бар'єром має підвищену чутливість через те, що в неї Пришвидшений на втрата вологи. Я дослідження цікаве з приводу підвищення чутливості шкіри, що це корелюється з порушеним епідермальним бар'єром і з пришвидшеною втратою вологи, я покладу в, ну, в текст під відео. Кому цікаво, подивіться, почитайте. Значить, ми переходимо, ну, зараз закриваємо питання з, з тим, що нема ніякої, як особисто от у мене, логіки в тому, щоб не наносити зразу зволожуючий засіб після засобу з ретинолом. Знову ж таки, є у вас якісь заперечення щодо цього? Пишіть в коментарях. Третій міф. Пептиди і ретинол не можна наносити одночасно. Часто сама зустрічала це, чула від клієнтів, що о, там же ж пептиди в кремі, не можна їх по... цей крем зразу після ретинолу. Ну, от моє питання, чому? Ну, ну, на чому ґрунтується це твердження? Пептиди – водорозчинні речовини. Ретинол жиророзчинний. Ну, класно, якщо їх поєднали в одному засобі, класно, вони собі там нормально співпрацюють. Хімік потурбувався, щоб все класно потрапляло в шкіру. Так, якщо це різні засоби, ну хай собі окремо кожен проникне в свій час. Е, дивіться, пептиди не люблять кисле середовище, тому що вони просто денатурують в ньому, так? Якщо вони спеціально не інкапсульовані якимось чином, так, як технолог не потурбувався про те, щоб не ламалася структура від низького pH. Ретинол взагалі теж не любить низький pH, його вообще взагалі рідко кладуть в засоби з низьким pH, тому що, по-перше, він і так може подразнювати, ну, накопичується ця його дія і виникає поступово подразнення, тому, ну, це, ну, краще так не робити в, в, в створенні засобів. По-друге, ретинол теж хімічно може окислюватись, ставати нестабільним в сильно кислому середовищі. Тому засоби зазвичай з ретинолом мають нормальний pH для шкіри, там п'ять плюс, п'ять-шість. Так само з пептидами п'ять-шість вони мають pH. Тому проблем в поєднанні, що в одному нанесенні, що там два засоби, що в одному флаконі пептиди ретинол. Взагалі проблем з цим не бачу. А міф четвертий. Якщо шкіра лучиться від під час використання ретинолу, треба припинити використання ретинолу. Ні, це неправда. Це так нормально, це так може бути, може так не бути, тому що у вас адаптація, у кожного адаптація проходить по-різному. Адаптаційні можливості організму у всіх свої. Так? І тому у когось пришвидшується поділ клітин, і це видно, роговий шар повільно відлущується. Хтось в цей час використовує засоби, наприклад, там, з невеликим вмістом кислот, або просто в нього повільно, менш швидко, так, оновлюється шкіра, ну не так швидко ретинол пришвидшує оновлення шкіри. І плюс роговий шар нормально злущується, в нього, ну, в цієї людини не виникає проблем з лущенням. Тому якщо є лущення, просто або додайте м'які кислоти в догляд, вмісти АХ кислот періодично використовуйте, або умивалка кислотна хай буде, щоб просто швидше роговий шар відлущувався, ну і все. І якщо підвищуючи чутливість, просто зменшіть частоту нанесення. Там не щодня, перейдіть там раз через день або раз в два дні.
Побудьте на такому режимі тиждень і подивіться, поспостерігайте за своєю шкірою. Так, міф п'ять. Відміняй ретинол на літо. А, значить, це теж цікавий міф. Я ще до нього писала статтю на Ліганет, залишу посилання на неї під відео, кому цікаво, читайте. Зараз скажу коротко, що ретинол є світочутливою речовиною, ретинол, ретиналь, вони пошкоджуються ультрафіолетом, тому не треба його використовувати, коли ви ходите на сонце. Ну, якщо вже там нема змоги, саме в цей час треба використати, просто нанес, наносьте товстий шар ес пе еф, щоб ультрафіолет не добрався до того ретинолу, який ще не встигне, наприклад, всотатись в шкіру, в шари шкіри, і щоб ультрафіолет там вже не дістав його. Так, я просто зазначу, що, наприклад, південь весь С Ш А, то теж Майамі, де працює Леслі Бауман, відома дерматологиня, вона призначає там дуже там, вісімдесят чи сімдесят відсотків своїх клієнтів засоби з ретиноїдами. Всі прекрасно ним користуються, там немає просто зими. А той же в Таїланді користуються, у В'єтнамі, там в країнах, де просто немає зими. А, тому без проблем користуйтесь, просто використовуйте, наносьте ввечері, а вдень використовуйте сонцезахисні засоби. Переходимо до наступного міфу, теж часто зустрічаю його від клієнтів, чую, що ваша сироватка містить ретинол і вітамін С. Так не можна. І дійсно в інтернеті можна знайти такі статті. От мене такі питання до авторів цих статей. Чому ви не зазначаєте, що це стосується кислої форми ретинолу, і то не завжди. В принципі, вони можуть нормально себе, ну, нормально шкіру реагувати на таке поєднання ретинол і аскорбінова кислота. Але може і викликати підвищену чутливість. Тут треба зазначати, тому що інші форми, окрім аскорбінової кислоти, вітаміну С, вони стабільні, їм не потрібен кислий pH. Взагалі нема проблем з поєднанням ретинолу і вітаміну С стабільних форм. І навпаки, ви отримаєте ще більше користі від такого поєднання ретинолу. Наприклад, при акне, для ремі... під час ремісії акне, для стримування висипань, для зменшення утворення комедонів класно використовувати там ретиноїди плюс натрій аскорбілфосфат, таку форму вітаміну С. Інші є класні, там тетрадециласкорбат, аскорбілглюкозид, класні потужні форми вітаміну С, вони лагідні, лагідно працюють на шкірі і при цьому вони класно її регенерують, стимулюють колаген, ну, собственно, антивікову дію спричиняють. А і з самого дивного, закінчу самим дивним, що я зустрічала дійсно, що дехто писав в коментарях, що ретинол росте, росте волосся на обличчі. Ну, давайте так, якщо б так було дійсно, тоді трихологи б радили його використовувати в топічних засобах, ну, наносити, собственно, або на шкіру голови втирати, та, або там, де борода, у чоловіків проблеми, де, ну, є якісь там, ну, мало росте якісь плямки, де не ростуть волосся на обличчі, а бажано, щоб людина хоче, щоб росли, то тоді вони його втирали туди. В общем, таких рекомендацій ми не спостерігаємо від дерматологів, від трихологів.
Тому я вважаю, що це ну, не має права, ну, це одна зі страшилок про ретинол. І е, тож я хочу зазначити в кінці, що догляд за шкірою – це не страхи, не треба керуватись страхами, це просто система знань е, про те, як працює ваша шкіра. Система знань і спостережень за власною шкірою, за її особливостями. Тож давайте тут разом на каналі е, отримувати нові цікаві знання і спостерігати за своєю шкірою. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, вподобайки, пишіть теми, які вам би було цікаво, щоб я розглянула. До зустрічі! Пока!